Дві машини ми передаємо, тому це цей 22 раз, коли ми передаємо техніку. Наприклад, зараз в нас 10 машин, бусів, деякі з них броньовані. Дуже багато приладів для БПЛА, само БПЛА та те, що їм потрібно.
Можна. Це спринтер Мерседес, броньований. Можна механічно зачинити двері, але я ще не пробував цього робити. Тому нам він дуже необхідний для того, щоб можна було відповідно під'їхати якомога ближче до нуля. По самому нулю сенсу не буде мати їздити туди-сюди, але до самісінького нуля поближче під'їхати і в терміновому порядку підвести боєприпаси – це дуже важливо буде.
З перших місяців війни ми допомагаємо. Я маю показувати приклад своїм співробітникам, що треба допомагати.
Скільки ваших працівників служить зараз?
Більше 40. Всі ці люди, яким ми допомагаємо, не всі вони являються нашими працівниками.
Служу 152-га окрема єгерська бригада. Зараз знаходиться на Покровському напрямку. Дуже складно, дуже все важко і дуже, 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 дуже складно. Багато є, на жаль, багато є втрат в особовому складі. Ну і крок за кроком вони ще наступають. Поки наступають, намагаємося стримувати.